Вітаю вас, дорогі друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні в нас яке 12 вроді чи 13 серпня. І в мене ранок почався, як завжди. Ось, кури, кролі і так далі. Але сьогодні я їздила трошки до міста, так туди й назад. Хочу вам показати свої покупочки, всякі такі дрібнички, які потрібні, привіт, в нашому господарстві.
Всем привіт.
От.
О, потічу.
Дось, ти мамі мішаєш. Купила ось дві такі лопатки дерев'яних. Вони в нас по 5 гривень, то я час від часу купляю лопатки. Ось. Також ось така губка меламінова. Знаєте, колись я мала такі губки, мама мені була колись купила. От, і вони мені дуже подобаються. Вони такі, знаєте, не так, як ці звичайні. Ось, ну, для прибирання вони дуже добре. Є великі упаковки, є маленькі, є ось такі грубші. Одним словом, є різні. Також натрапила я на ось такий кантор, у нас кажуть, що можна собі зважити. А тепер йде сезон закруток, то якраз воно добре, бо в мене такої ваги не маю я. От і такий купила. Ніколи не вгадаєте, 10 гривень. Ну, зараз по 10 гривень вже нема, але, бачите, знайшла такий магазин, і там ще було по старій ціні. І я думаю, візьму собі, бо якраз буду робити ікру кабачкову хочу, і мені потрібно, щоб зважувати, відважувати овочі. Ну, одним словом, треба ще купити і вагу буде, але якось з часом. Також купила ось таку, знаєте, дуже добре мити якісь бутилки. У мене є такі бутилки, в яких я хочу сік робити. От, добре ними мити. Ось така штучка, всього-навсього 10 гривень. Так. Потім купила ось таку, як би це вам сказати, мильничку. От, на мило. Тобто теж там щось 9 гривень. І ось такий ковшик 20 гривень. От, такі, знаєте, дрібнички для дому, але вони завжди вдома потрібні, бо мій ковшик вже такий трохи страшненький, що я вже не вирішила купити другий, бо то я вже так його і тру-тру, і не можу відтерти. От. І дивіться, ось купила ще шампунь. Ось таку велику банку, правда, взяла, вона в нас коштує 100, 109 гривень, якщо я не помиляюсь. От.
І ось такі ще італійські трави. Я дуже люблю отакі всякі трави сушені. Сама їх, до речі, сушу. Ще маю зробити вам огляд на сушку, яку я купила. От. І я не люблю там, які є, знаєте, оце сіль там всередині, ще там якась біда. От. А я просто сушена трава. Ось купила в польському магазині ось такий шоколад. Тут є пів кілограма, знаєте, 100 з чимось гривень, якщо я не помиляюся. Але це я не собі, це я хочу віддячити, що я ходжу на уколи, у вену мені медсестра робить. От, то я їй так до кави. Ще ось такий макарон, то я вже десь роздерла. От, і всього-навсього 29 гривень. Ну, тут пише, що він італійський, правда, тут 400 грам. Ну, одним словом, спробую, бо я ще такий не пробувала. Чи буде добре, чи не буде, нічого не можу сказати. Бо не пробувала. Там купила ще Жені якісь такі дрібнички в школу, лінійку, ножнички, тому що в нас вже починається, знаєте, вже треба щось потрошки. Вона в нас цього року першокласниця буде. От, тому я потрошки щось там їй і десь не десь купляю. От. Так що такі мої маленькі покупочки. От. І буду сьогодні ще займатися якимись справами, обов'язково вам покажу. І так, друзі, сьогодні ще покажу вам, як я буду робити кетчуп. От, дивіться, тут у мене порція на 3 кг помідорів. 3 кг помідорів я бланширувала, зняла шкурки, тут без шкурок, бачите. Ось, збила блендером, проварила трохи, воно остило, збила блендером. Десь тут в мене, бачила, попався комочок, але це нічого. І так у мене буде варитись. Правда, добавила я, секундочку, добавила я так, сюди 2 ложки солі столових, не таких чубних. Можна додати менше, можна більше, тому що у кожного свій смак. Хтось любить більше солоніше, хтось менше. Потім я додала стакан цукру 200 грамовий і 100 грам оцету. Ось. І воно тепер має варитись 2 години. Оце вся суміш закипить і щоб варилось 2 години на невеликому вогні.
Ось. І нехай собі там час від часу помішувати, і все. А потім, коли вже провариться, тоді я буду додавати перець, коріандр, чеснок, одним словом, приправок таких сушених ще травичок добавлю, і буде такий у мене кетчуп. Що я буду далі додавати, це я вже вам покажу, коли я вже буду додавати. І буду з вами далі готувати. А так буду підготовлювати собі баночки, щоб потім менше було роботи. Друзі, продовжую з вами варити свій кетчуп. Він в мене зараз кипить і вже готується майже 2 години. І я вже можу зараз додати приправи. Тут в мене кипятяться кришки, щоб вони вже в мене були готові. Тут в мене банки я стерилізую. Бачите, я поставила на кастрюлю зверху підм'явницю, яку я ставлю і вниз під банки, і там собі помаленьку кипить вода, і банки гарячі, і собі стерилізуються. Тепер що я буду робити? Добавляю перець горошок, мені потрібно десь штук 10, можна трошки більше. Ну, я так навгад сиплю. Так, тоді коріандр, отакий мелений у мене коріандр. Мені потрібно десь пів чайної ложки, ось десь так, десь пів чайної ложки. У мене ще є ось такі прованські трави. Я сиплю так, сиплю собі навгад, бо десь може чайну ложку. Десь так, тому що в мене томатів, я нагадаю, небагато, 3 кілограми, бо в мене порція на 6, але я роблю на 3. І тепер перець мелений чорний, теж пів чайної ложки. Але нагадаю вам, що якщо ви хочете, щоб у вас був кетчуп гостріший, то ви можете дати більше перцю, навіть можете додати собі пекучого перцю.
Ой.
І тепер я перемішую.
Приїхали, приїхали,
Він вже трошки такий робиться густіший.
ви купати сніговика. Чому так не глибоко?
Вже трохи рідина випарувалась.
Чому так не глибоко? Йди сюди.
Так, все перемішую. І тепер в мене ось таких, дивіться, великих 6 зубків чеснику. Ну, ви вже там на свій смак дивитесь, можна більше, можна менше. Одним словом, можете собі пробувати. Головне, щоб кипів не дуже сильно, щоб десь не пригорів. Так, кришки я вже виключаю. І ось цей часник я через часникодавку буду Буду собі видавлювати чесник. До речі, чеснокодавку я вже купила, бо в нас не було. Писали мені коментарі, можна там на терці потерти. Отакі. Ну, одним словом, чеснокодавку я вже купила. Ще би побільше сили було, щоб видавлювати той чесник. От, і все. І тепер, коли я вже додала чесник, ну я ще його повністю не додала, але коли ви додали чесник, тоді ви вже маєте прокип'ятити ось цей кетчуп ще 10 хвилин. А коли ви вже там прокип'ятили ще 10 хвилин, тоді ми вже будемо додавати крохмал, тому що цей рецепт, він з крохмалом. Так, чесник дуже великі головки, дуже тяжко. Треба було розрізати мені або що. Ось так. Зараз візьму собі ножик. Звичайно, що ви собі можете контролювати, пробувати, чого вам більше додати, чого менше, бо хтось любить більше вже такий гострий кетчуп, хтось буде такий, щоб лагідний він був. Але я вам скажу, що ви ще маєте враховувати те, що він ще настоїться вам, поки ви будете додавати його в їду, там, чи куди ви будете додавати. Так що це враховуйте, він ще набере того смаку всього. От, і буде трошки такий більше насичений тими всіма приправами, що ви додали. Отак, я думаю, що мені вже вистачить чеснику. Ну, я собі буду пробувати, звичайно. Ось так. І тепер має покипіти ще 10 хвилин. І тоді ми вже будемо додавати з вами. Ой, а запах. Все, нехай він собі так кипить.
Так, тепер мені на цю порцію потрібно 2 ложки крохмалю.
Поїхали.
Я не додаю 2 столові ложки, я додаю ось такі 2 ложки. І то, бачите, вони в мене такі, не такі вже аж чубні. Так, і мені їх треба розвести холодною водою.
На свій дім.
Дося, тихенько, не це.
Помогти. І потім все перевернулось.
Так, воду я лию холодну.
Всем привет, я Барус, я делаю такі.
Бався, бався, грайся.
Я себе машинки так играю, типа коровы, там є така корова.
Добре, добре. Ось так розводжу. Таке виходить молочко. Тому що в мене вже прокипіло 10 хвилин.
Я потім
І ось це тепер мені потрібно вилити
это Дім. Все, Дима Надя прибрала.
в мій кетчуп. Все, крохмаль я розвела в холодній воді.
Сідай.
Ось, і тепер помаленьку влила і зразу мішаю добре.
Типа тут животные. Це ще один животное. Все, два человек, поехали.
Все.
На світі.
Тепер, коли ви розмішали, має проваритися 10 хвилин.
Это
І тоді ми вже будемо насипати в гарячі банки і будемо закручувати.
Поїде.
Все, чекаємо 10 хвилин.
Аварія, аварія. Например, обезьяну.
Дорогі друзі, починаю вже робити свою заготовку. Так.
Всем привет. Я себе забираю тим. По столам.
Молодець, молодець, грайся.
Я себе поставлю там.
Ось так. Ставлю на дерев'яну.
Я заберу себе тим по столам.
Так, поставила на дерев'яну, щоб мені знизу не прогоріло, бо воно гаряче. І тепер дивіться. Так, ось я мішаю. Такий вже, бачите, він ще, коли ось цей кетчуп, я скажу вам, коли він ще вистине, він буде такий ще густіший. І тепер помаленько. Баночки в мене гарячі. Ось, і я насипаю чи наливаю, як правильно. Ось.
І залишаю до горлишка. Отак, бачите, щоб не... Звичайно, що воно трошки буде десь вам литися. Так, рушнички в мене закінчились, то я ось так гарно витерла. Тепер у мене є прокип'ячені кришки. Так, кришки я собі ближче сюди. Ось так. І кришечку зверху. Так, мені трошки одній не дуже зручно і знімати, і я думаю, що вам буде видно. Ось такий ключ у мене. Правда, він в мене вже десь, напевно, 3 роки чи скільки, але чомусь дуже ржавіє. І це вже в мене другий ключ. Перший щось трошки почав барахлити і все рівно собі заржавів, але закриває добре. Я вже цього року дивилася, може ще один купити, але думаю, для чого тратити лишні гроші, якщо цей нормально справляється. Правда, кришки в нас дуже дорогі, 250 гривень. Але у мене у мами на роботі ще були по старій ціні, тож я взяла ще по 190 гривень. Ось так. Тепер закрила. От, бачите, подивилася, чи добре все закрито. І складаю. Ось. Поки що складаю тут, а потім я їх переверну догори дном, щоб вони вистили, тоді кришечка стане на місце. І так буду робити з усіма баночками. Скільки в мене вийде баночок, то я вам покажу. Все, друзі, закінчила я своїм кетчупом. Дивіться, що в мене вийшло. Вийшло в мене так. Раз, два, три, чотири, п'ять півлітрових баночок. І одна ось така у мене баночка вийшла. Так, і ось тут ще я лишила, щоб вистило, нехай трошки постоїть, потім я десь собі використаю і попробуємо, яке воно буде і що це за кетчуп. Чи цього року буде добрий, чи не добрий. Все, на цьому я буду закінчувати своє відео. Як робила кетчуп, вам показала. До наступної зустрічі з вами. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до наступної зустрічі з вами.